Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Завершився процес інкубації курячих яєць в інкубаторі Квочка. Як бачите, в останній день вилупки курчат, навіть не в останній, а в момент їхнього накльовування було відкрито всі отвори, навіть найбільший великий отвір, для того, щоб збільшити доступ кисню до наших нововилуплених курчаток. Не обійшлося і без стресу. Бо закінчення процесу інкубації припало на вчорашній сповнений трагедій день, вірніше ранок, а потім день вже був як наслідок цього трагічного ранку. Не було світла, а в мене якраз лупилися курчата. Частина вже знаходились на обігріві, а частина була накльованих яєць, частина ще зовсім навіть не накльованих. Довелося класти пластикові пляшки, довелося переносити накльовані яйця під квочку, яка знаходиться в хліві і сидить на розсидці на одному яйці. Вистачало, стресу вистачало. Взагалі наше теперішнє життя дуже багате на стресові ситуації, трагедії. В таких умовах ми живемо і мусимо виживати. Нема, напевно, такої людини на території України, кого б не стосувалися події, які відбуваються в нашій країні, тобто війна. Когось в більшій мірі, когось в меншій мірі. Але стосується кожного, особливо простих рядових людей, бо ті, що, як кажуть, мішки з грішми, давно вивтікали за межі України і, звичайно, можуть насолоджуватися своїм розкішним життям. А прості трудівники ось так, ось так живуть. Від тривоги до тривоги і тривожаться за життя своїх близьких, за своїх рідних і, звичайно, за долю всієї України, Але не буду вдаватися в політику, бо і так забагато кожен день ми чуємо цих невтішних новин із радіо, із наших телевізорів і також із нашого інтернету. А мова сьогодні про завершення інкубації курячих яєць і також про перший день, про годівни, про годівлю цих курчаток маленьких і про їх утримання. Як ви зрозуміли, для обігріву беремо в ящик. Навіть не один ящик, а тут спарених два ящики із отвором. У одному ящику, в половинці одній знаходиться, так би мовити, їдальна кур, їдальня курача, а в другій спальний район. Район обігріву. Обігріваються курчата за допомогою лампочки електричної. сорок ват має ця лампочка, навіть можна брати і меншу лампочку. Вона розміщена в трилітровій банці і така собі імпровізована квочка для маляток, біля якої вони гріються. Ще, правда, ці коробки поставлені зверху на котел на газовий. І в цьому газовому котлі також трохи пропалюється. Поставлено на одиницю, мінімальну температуру. Отож тут тепло для курчаток. Як я вже згадала, маємо і квочку. Але до квочки в перші дні не підпускаю, тому що в хліві холодно, там немає такої можливості, щоб обігрівати цих курчаток. Вже пізніше будемо ставити будиночок металевий і також туди опускати лампочку. Але це буде пізніше, а перші дні тримаємо в таких умовах трохи тісних, для того, щоб курчатка трошки підросли і укріпилися. Першим кормом, який я використовую, є по-давньому, так як із молодості я годувала курчаток нововилуплених, це круто зварені яйця. І додаю тепер ще корм, готовий корм для стартовий для курчаток. Такий корм згодовую протягом перших днів, а потім поступово починаю додавати кривавник або тисячолісник на російській мові. Дрібненько кришу і додаю в таку вже, можна сказати, мішанку. Пізніше шукаю молоденьку кропиву і додаю листя кропиви.
Звичайно, кожен день доводиться міняти підстілку і прати. Корм дуже добре, якщо є біоміцин сухий порошок, примішувати з цим біоміцином, але зараз у мене його в наявності нема, а ветаптеки в нас в селі також нема. А щось ми не подумали, що в нас мають лупитися курчатка і їм потрібно буде давати корм. Так що обійдемося, як кажуть, тими кормами, які є в нас під руками. Ну, корм сухий для курчаток, звичайно, купили в магазині. Такий є в нас в наявності. Пити даю відвар із ромашки, який готую вдома. Пропойок також у нас немає. Іноді, якщо можна, якщо наперед заготовляю пропойки, то пропоюю цими пропойками. Але цього разу не подумали ми, що курчата мають лупитися в ці дні, коли ми не будемо їхати в райцентр. І вийшло так, що пропойки вдома в нас резервної нема. Так що варю звичайну ромашку аптечну, вона в нас не аптечна, а домашня, заготовлена вдома. І курчатка п'ють цю, цей відвар ромашковий. Періодично добре давати також настій чи відвар звіробою, але не весь час, а тільки періодично, для того, щоб наші курчатка не запоносили. Потроху наші малявки привчаються їсти. Звичайно, краще цей процес проходить, коли вирощується молодняк відразу з перших днів біля мами квочки. Але й так поступово вчаться їсти. Одне дивиться на, на інше і так, як кажуть, процес іде. Породи курей у нас мастер Грей, Ломан Браун і чорні, не знаю якої породи. Кури непогані, не малі, не дуже такі, не малого розміру. І взимку гарно неслися, та й зараз також вистачає яєць нам і на харчування, і поділитися, і також на продажу. Але зараз у нас ціна на яйця вже впала дуже.
І так як нам до райцентру для того, щоб поїхати, потрібно п'ять літрів бензину, а це двісті п'ятдесят гривнів, то не, не варто, не варта шкурка вичинки, як кажуть, не, невигідно нам їхати в райцентр для того, щоб продати ці яйця. А в селі майже в кожному дворі, чи й в кожному дворі люди держать кури, так що потреби купляти яйця, звичайно ж, нема. От тому й подумалося, що було б краще висиджувати курчаток через інкубатор, але ж бачимо, що життя вносить свої корективи і перебої теперішні із світлом, напевно, відіб'ють охоту цим займатися. Отака моя розповідь про перші дні після вилупки курчаток, про годівлю. Дякую всім, хто дивився. Згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами.